Ти все розумієш, ти про це вже мрієш, ти, все розумієш.
Наш геніальний гімн України, але всередині мене я зрозумів, що більше російською не спілкуюсь. Хоча я одесит. І це так дивно, що от у мене, ми от коли виступали турами благодійними, збирали кошти для ЗСУ в Німеччині, в Польщі, всі дуже дивувались з команди, як так? Людина весь час жила в Одесі, вона завжди спілкувалася російською мовою, вона завжди так мислила, оточення, все російськомовне, а тут херак просто перейшла і більше не хоче. Бо я не хочу чути мову, якою вбивають. Мені також буває складно і важко, як і всім. Але як каже, може хтось і не любить, не знаю, як каже просто моя така, знаєте, сердечна богиня Фаріон. <laughs> Обожнюю. Да, про неї можна багато, ну, казати дуже багато, вона дуже така провокативна, але мені сподобалась така фраза, я, можливо, не зможу її прям процитувати там дослівно, так? А от коли там людина просто відштовхує від себе українську мову і каже, какая разниця, я спеціально не буду розмовляти українською, то недолуга та дебільна. Там, да? А коли вона хоче розмовляти українською, їй важко, їй складно, вона постійно переходить на русский, потім знову на українську. Обійміть її, не розділяйте націю. Обійміть та